Доброго вечора, друзі. Вас вітає канал Сільське подвір'я. Вечірній канал. Виходжу в ефір вам розказати, можливо, і показати, бо вже зустріла дві штуки. Я надіюся, що ви догадалися. Завтра у нас свято, як Бог поможе дочекати, Благовіщення. І ми вчора йдемо з Михайликом і ще вчора зустрічаємо одну, потім другу, потім третю. Десь, певно, зо три або чотири жаби на дорозі. Зараз я вже зустріла дві. Але щось, як то кажуть, ступила вам показати, що це дійсно правда. Ну, надіюся, що... О, подруга. Дивіться, яка. Бачите, не повірите. Дивіться, яка. Яка гарненька. Ну, вона не така велика, як камера передає, але все рівно є. <laughs> Сидить собі. Що ти тут сидиш, подружка? Подружка. О, ще одна. Дивіться, яка гарна. Це вже, дивіться, яка гарна. Як слимачок. Не худі з зими вийшли. <laughs> Аби ви сказали, що я брешу. Не, друзі, вірна правда. Жаби повилазили. Жаби повилазили. Це вже четверта. Це вже четверта сьогодні. Ой, Боже, Боже. Це ще тільки починається, друзі. Це ще тільки починається моя ходьба вечором і зустріч з земноводними. Ну, вони переважно тут, ближче до річки у нас появляються. Але я вам що хочу сказати. У нас, друзі, падає зараз дощик, телефон у мене мокріє, але все ж таки хочу вам сказати, що у нас до хати теж не тяжко, щоб воно заскочило. У нас як літо, так зима, так цілий круглий рік. У нас двері зачинені, вхідні, передні. Хоч хата старенька, але я з земноводними в хаті не хочу жити. Так що такі справи. Все, ховаю телефон.
Зйомка буде продовжуватися, напевно, завтра. Всім спокійного вечора. Па-па-па-па. Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Слава Ісусу Христу! Вітання вам з Тернопільщини, південь Тернопільської області. І я рада вас вітати на своєму каналі. На початку було відео вчорашнього вечора, як я йшла на роботу. Фу, з роботи. Так, з роботи. Зараз, як ви бачите, я йду на роботу. У нас, друзі, дощ був уночі. Трішки похолодало. Як ви бачите, я затягнула знову на голову шапку. Хоча усе показує, що вже весна. Дивіться, яка краса. Правда, красиво? Я тішуся, що, що ми вже, що у нас вже весна. У нас, друзі, таке під ногами добряче болото. І сьогодні маємо вівторок, двадцять п'яте березня. І сьогодні свято Благовіщення. У двох словах, що таке Благовіщення? Благовіщення – це той день, коли Ісус Христос поблагословив землю святою. І коли після Благовіщення вже починаємо робити вилазку на свої городи. До Благовіщення якби не рекомендується. Але хто тепер чекає, коли буде Благовіщення? Переважно ніхто не чекає. Ну, ми з Михайликом теж не виняток. Позволяла погода, і ми полізли у город. Ви вже бачили, а може і не бачили. Ні, бачили, як ми закривали вологу? Звичайно, бачили. Дивіться, яка краса розпускається. Зелені листочки. Уже, друзі, усе оживає. Усе оживає. Я дуже тішуся, що вже все оживає, бо якось мені чорний ліс уже набрид. Дивіться, яка зелена травичка повитуха. Зелені кущики вже починають розпускатися. Листочки які гарні.
Красота, правда? Красота. Ну і, звичайно, як у нашій місцевості, коли йде дощ, як у нашій місцевості може бути без калабанів. А тепер, Ніна, думай, як ти маєш пройти, куди ти маєш пройти, щоб не загрузнути у це болото. Ой, Боже, Боже. Нічого. Я собі дорогу знайду, бо того, що я вже купа років тут живу, я вже знаю кожну стежечку. Так що, як каже мій Михайлик, йдемо на правці. Ну, де на правці, де не на правці, але йдемо. Ідемо. Рухаємося. Це, друзі, алича. Дивіться. Дивіться, які красиві вже, які красиві вже бруньки. Красота. Боже, як я люблю, як я люблю тепло і як я люблю, коли вже розпускається ліс, що це сильно. Хоча я, друзі, розумію, та розумію, як не розумію, що <laughs> з теплом почнуть лізти з землі не тільки жаби. У нашому регіоні тут ще купа гадюк. Ну, надіюся, на найближчий тиждень їх ще не буде. Хоча сьогодні Благовіщення, але, як я замітила, як я замітила, друзі, того року, що природу не обдуриш. Все рівно немає так. Моє славнозвісне болото. Немає, друзі, так, як хочемо ми, люди. Люди календарі пере, перевели, календарі змінили, але природу не обдуриш. Природа то є природа. І природа сама відчуває, коли свою, свого плазуна, наприклад, випустити з землі на волю.
Ну, я ж кажу, надіюся, що з цього тижня ще цього не станеться. Бо якби по старому стилі Благовіщення у нас сьомого квітня. Але нас уже так, так уже напрягли, що вже двадцять п'ятого. Ну, що робити? Дивіться, приближу вам, покажу, як верба розпускається. Видно, не видно? Та може й не видно. Такі бульбахи на листочки великі. Ну, це тут, друзі, біля річки. Біля річки. І тут є алича. Думаю, що видно. Видно. Тут, саме тут, де я йду до горба, і саме в центрі села, теж біля річки, там усе розпускається швидше. У нас біля хати якби холодніше. Здається, одно село, а різні, різна температура. У нас там ще верби так не розпускаються сильно. Що вчора мій Михайлик там ще збирав ой, дрова, ще щось там трішки чистив, то ще казав, що ще, що ще не розпускається так аж сильно. Ну, якось так. Дивіться. А ось цього кизилу повно у нас. У нас поза хату його і під лісом. Це просто, просто жовта стінка від нього. Ой, десь при можливості вам це всю красу буду показувати. Бо дуже багато вже долучилося нових людей, за що я їм дякую. Щире велике дякую. Та й всім дякую. Та й всім дякую, що переживаєте. Усім дякую за ваші молитви, за вашу підтримку каналу, за вашу підтримку моїх дітей. Вітаннячка передаю кожен раз Дітям, Михайлику свому від вас передаю вітаннячка. Максимчикові, звичайно, цьом-цьом. Від усіх це обов'язково. Дякувати Богові, з Божою допомогою, з вашими молитвами ми рухаємося у доброму напрямку. Щиро дякую. Дивіться, яка то вже трава кругом зелена. Але під ногами болото, таке болото. Ну, пише на телефоні у чоловіка сім градусів тепла. Не знаю, як там, чи сім, чи не сім, але мені здається, що є більше тепла. Ну, на сьогодні дощу вже не обіцяють. Сьогодні вже погода пише. Але дощ, по-моєму, якщо я не помиляюся, висить або на завтра, або на післязавтра. На середу або на четвер. А там такі, дуже трошки. Але, як я люблю казати, дорогу мені зіпсувало. Дорогу мені зіпсувало, болота вже на капці набрала. Сьогодні взула свої черевики, по кросівках перейти не то, що неможливо. Можливо, але я якби знала, що там калабані посеред дороги будуть, я не пройду. Так, друзі, побігла я. Побігла я, друзі, на роботу. Всього всім найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. По можливості буду виходити до вас на зв'язок. Па-па-па-па. Гарного свята, спокійного, мирного. Всім нам. Бувайте здорові!